Всім привіт! Вирішив записати відео. Багато зараз говоримо на ці теми. Я вірю просто, що зараз такий час, коли йде війна, багато що проявляється, проявляється, ну, те, на чому ми стоїмо, перевіряється, ті основи, на яких ми стоїмо, ті переконання, ті, ну, чи, той фундамент, на якому ми основані. Тобто зараз така прийшла буря, яка перевіряє, чи чи правильно ми віримо, чи в те ми віримо. І я, досліджуючи різні теми, особливо тему суду, справедливості, прощення особливо, я побачив, що у нас в нашій теології дуже багато таких речей, які не є біблійними, які більше гуманістичні, гностити... десь із, із гностицизму прийшли, там якихось таких мирських ідей, можливо, навіть буддийських чи New Age, щось таке, але не біблійне. І одна з таких ідей – це, ну, наприклад, любов Бога, Божа любов. Тобто розуміння любові Божої, розуміння суду, ці речі, вони досить серйозно спотворені. Дуже, дуже багато понять, сенсів просто замінені на інші, на якісь гуманістичні. От. Там, де я був, в тій спільноті такої річної, благодатної і так далі, там тема суду – це взагалі табу, це заборонена тема. Це щось таке релігійне, про що навіть не треба згадувати, не те, що, щоб його досліджувати якось, шукати істину в цьому, розкласти по полочкам, такого взагалі не було. Бог є любов, він нікого нічого не судить, взагалі немає ніякого суда. Суд – це щось таке старе, якесь, ну, те, що стосується закону. А Бог закон, ну, Ісус виконав закон, закону немає, все, немає суду, нічого більше немає. Тобто були буквально такі вчення, такі, такі речі. І, наприклад, один з таких елементів – це така ідея, що ми маємо прощати ворогів, тому що Бог же ж відділяє гріх від людини. Тобто людина, він якось розділяє людину і гріх. Він любить людину, а гріх ненавидить. Тобто ми маємо ненавидіти гріх, наприклад, який роблять росіяни проти нас, а їх самих ми маємо любити і прощати. Тобто така ідея. В чомусь, е, е, ну, правда є, частково в цьому є сенс, але ця ідея, вона настільки спрощена, що, по суті, вона нівелює, ну, вона просто, знаєте, як е, е, викривляє взагалі сенс, викривляє на протилежне. Це якась така абсолютно бредова ідея стає. Тому що, по суті, е, просто за цим, за цією ідеєю ми маємо просто виправдовувати зло.
Виправдовувати, покривати і якби мовчати просто, не, не засуджувати злочинців, не засуджувати тих, хто роблять зло. Тому що якби виходить, що Бог же їх любить, це ж гріх, проблема в гріху, а не в людині. Знімається відповідальність е, з, зі злочинця, з людини, яка вчиняє це зло. Тобто вся відповідальність на якийсь абстрактний гріх, який існує начебто окремо від людини, його Бог ненавидить, ми маємо теж його ненавидіти, да, гріх – це зло. Але людина, Бог людину, людей всіх любить однаково. Тобто, можливо, мається на увазі, що Бог однаково любить і Каїна, і Авеля, да, Давида і Голіафа, Мойсея і Фараона. Тобто, що і, і далі за цим нічого не йде. Просто Бог любить і все. Тобто така якась абстрактна любов, я не знаю, вона, можливо, буддийська, може так в буддизмі десь. От. Це досить гуманістична ідея. Тобто Бог любить людей, тому що всі люди створені Богом, і, і, і далі не продовжуємо, далі нічого не, ні, ні до чого це не, не веде на практиці. Як насправді в Біблії, чи, чи дійсно Бог відділяє людину і гріх? Ну, насправді ж в Біблії гріх не існує окремо від людини. Написано, що гріх, він зачинається через якусь похоть, через якісь гріховні, гріховні бажання людини, які людина впускає, якісь ідеї, якісь думки, які людина дозволяє посіятись в своєму серці, в своїх думках. І потім людина починає так діяти, людина починає, змінюється світогляд людини, змінюється картина світу, в якій можна робити такі речі, якісь злочинні речі. Картина росіян, картина їх світу, вона їх е, виправдовує. Вони кажуть, що класно, да, нормально, ми ж за, за, за правильну справу йдемо вбивати. Ми не, не вбиваємо просто так. Ми несемо добро насправді. Спотворена картина світу дає їм дозвіл на це. Навіть це якось для них це навіть стає якось позитивною такою, якимось подвигом робити такі речі. Так само це в гріху. Ну, гріх, він, він діє в людині. Людина гріховна, а не просто гріх якийсь окремо живе, і от він, Бог якось відділяє. Бог дійсно любить кожну людину. Однозначно, тому що людина це ним створена, кожна людина задумана бути праведною, кожна людина. Є Божий прототип, Божа ідея, що таке людина, якою вона має бути. Бог має ці плани для кожної людини, Бог має це краще, кращу долю, краще життя для людини. Божі плани є для людини кращі. Але ж вибір завжди за людиною. Ми можемо подивитися в Біблії від самого початку. У людини є вибір між двома деревами. Дерево життя і дерево добра і зла, яке, по суті, веде до смерті. Дерево гріха, яке веде людину, уводить від Бога і веде просто в смерть.
Ми це бачимо, це по всій Біблії проходить ця лінія. Ми бачимо в книзі Апокаліпсис, там два, два міста ми бачимо, Новий Єрусалим і Вавилон. Тобто у людини є вибір бути там чи там. Відділитися від Вавилону може людина сама. Бог не приходить і не відділяє тебе від гріха. Ти сам, сам людина сама має прийняти рішення побачити зло в собі, побачити зло, в якому вона приймає участь, відріктися, засудити це зло, засудити цей Вавилон, засудити в собі ці думки, проклясти це в собі, зненавидити це в собі, прийняти істину. Чому істина робить нас вільними? Тому що коли людина пізнає істину, вона змінює свою картину світу. Вона своїми думками вона перестає бути частиною Вавилону, частиною зла, частиною якоїсь сатанинської системи. Вона виходить від цього, з цього. Вона перестає приймати участь в цьому. Саме тому цей от образ звіра, да, знак звіра, він наноситься на чоло і на руки, тому що це образ думок і образ, як ти дієш, що ти робиш. От. Тому людина може відділитися від гріха, Бог не відділяє. Людина несе відповідальність за все, що вона робить. В пекло йдуть люди, не гріх іде. Не просто Бог любить і треба, і він просто готовий всіх простити, безумовно, бо він же любить всіх. Є істина. Любов – це не все, є істина. В першу чергу, якщо ти слідуєш за Богом, ти маєш любити істину. Бог є істина, Бог є правда, Бог є справедливість. Якщо ти любиш Бога, любиш людей, то ти поступаєш по справедливості. Всі десять заповідей, вони говорять про любов до Бога і любов, і любов до людини. І ці заповіді, вони це все одне ціле. Ці речі. Ісус сказав, що любити Бога, любити людей. Ось ці дві заповіді, вони разом ідуть. Це одне ціле, це, це основні заповіді для життя людини, для її існування. І тому вчиняти справедливо – це і є любов. Це любов до Бога, це і любов до ближнього. І згідно з тим, як людина вчиняє, вона обирає, вона обирає для себе. Це свідчить про її вибір. Якщо людина вчиняє як праведник, значить вона обрала правильний шлях, вона йде за Богом. Вона буде переживати Божу любов. Божа любов буде діяти в його життя. Він буде йти, він отримає, ну, нагороду, він отримає спасіння, він отримає, потрапить на небеса, ну, все те, що Бог нам обіцяє. Якщо людина не обирає, якщо обирає шлях смерті, ну, вибачте, Бог любить, Бог, люб, Бог любив обох тих злочинців, які, які висіли на хресті поруч з Ісусом. Обох він любив. Але один підкорився Богу, визнав його своїм Господом, а другий не визнав.
Тому те, що Бог любить, ще не означає нічого. Далі людина має обрати. Якщо люди, які на нас напали, ця країна, вони обрали це зробити, вони за це відповідають. Ми не маємо права якось віддавати їх, прощати, тому що Бог їх там любить. Ми їх не прощаємо згідно з Божою любов'ю. Ми можемо їх простити тільки тоді, коли вони, вони засудять цей гріх, засудять це зло, відокремляться, покаються в цьому. Покаяння відділяє тебе від гріха, від смерті. Ти можеш врятуватись через покаяння. Ковчег – це свідоцтво того, це образ той, що люди, які відокремились від світу, пішли, е, сіли на борт ковчега, вони спаслися, вони пішли з Богом. Вони пережили на собі Божу прояв Божої любові. Автоматично це не працює. Бог любить всіх і автоматично всім, всім буде від цього добре. Ні, не буде. Людина обирає свій шлях, що буде з нею далі. Вона буде переживати Божу любов, чи, тому що Божа любов, вона діє в рамках істини завжди. Бог дає всім шанс, Бог дає, любить, тому дає всім шанс. Ісус однаковий шанс для кожної людини, щоб мати спасіння, покаятись і мати спасіння. Для українця, для росіянина кожен може е, покаятись, послідувати за прийняти Ісуса Христа. Однаково, любов Божа в цьому однакова. А далі вибирає людина. Тому від росіян залежить, де вони будуть. Згідно з тим, що вони роблять, вони йдуть в пекло, вони будуть в пеклі горіти. І Бог буде судити їх, їх країну зараз, тут, на землі. Тому що написано, що, як Ісус сказав, той Ісус, який казав любити ворогів, Він сказав, що взищеться з роду цього за кров всіх пророків, починаючи від крові Авеля, від, від Авеля пророка, який, якого вбив Каїн. Тобто кров кожної людини, вона взищеться з, з тих, хто це зробив, хто, хто живе, хто не покоряється Богу. Ось і все. І апостол Іоанн, апостол любові, пише, що дітей Божих і дітей дьявола слід відрізняти так. І далі розказує, як. Хто робить правду, той від Бога, хто не робить, той від дьявола. Тобто він вірить, він знав любов Божу дуже, найбільше можливо. Він найбільше написав про Божу любов. Але він пише, що є діти Божі, діти дьявола. В чому різниця? Тільки в їх виборі, в тому, що вони обрали. І ми не маємо права просто розкидатися прощеннями, прощати їх, бо Бог же всіх однаково любить. Він не однаково любить. Ми прощаємо тих, хто покаявся, хто при, підкорився Богові. Хто не підкорився, вони, під, вони засуджені, вони йдуть в пекло. Хто ми такі, щоб прощати тих, кого Бог не, не простив, хто робить зло? Прощення – це виправдання. Ми не маємо права нікого виправдовувати, хто робить зло. Ось і все. Поки що.